Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами, діти, вивчимо нову букву П, що позначає звук П. Ми будемо з вами читати склади, слова і тексти з буквою П. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще учні, всім бажаю справдити всі сподівання. Артикуляційні вправи. Підготуємо язичок до читання. Вправа чашечка. Зробіть свій язичок широким. Його краєчки підніміть. Ось вийшла чашечка у вас. Цю вправу виконайте ще раз. Зробіть широким язичок і краєчки підніміть. Молодці. Наступна вправа лопатка. Усміхніться, відкрийте ротик. Язичок широкий, розслаблений. Злегка висуньте із ротика. І покладіть на верхню губку свій язичок. Так утримуйте язичок, як лопатку, доки я не порахую від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Наступна вправа голочка. Діти, усміхніться, висуньте свій язичок і зробіть його вузеньким. Так утримуйте, доки я не порахую від 1 до 10. Слідкуйте, щоб кінчик не загинався. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Читацька розминка. Діти, послухайте скоромовку. Про що вона? Цей ковпак зроблений не по-ковпаківськи. Треба його перековпакувати, щоб він був перековпакований. Про що скоромовка? Так, про ковпак, який ви бачите на екрані. Він зроблений як? Не по-ковпаківськи. Що треба зробити? Треба його перековпакувати, щоб він був який? Щоб він був перековпакований. Повторіть за мною. Цей ковпак зроблений не по-ковпаківськи.
Треба його перековпакувати. Перековпакувати. Щоб він був перековпакований. Перековпакований. Повторюємо разом. Цей ковпак зроблений не по-ковпаківськи. Треба його перековпакувати, щоб він був перековпакований. Спробуємо швидше. Цей ковпак зроблений не по-ковпаківськи. Треба його перековпакувати, щоб він був перековпакований. Натисніть на паузу та спробуйте повторити самостійно. Назвемо з вами назви предметів та визначимо спільний звук у всіх словах, які ми назвемо. Помідор, реп'ях, парасолька, пір'я, капуста, парашутист, комп'ютер. І який спільний звук у цих словах? Так, це звук П, П, який стоїть на початку слова. Назвіть: помідор, парасолька, пір'я, парашутист. Всередині слова ріп'ях, капуста, комп'ютер. І немає в нас яких слів зі звуком П в кінці слова. Молодці!
Згадаємо з вами, що ми знаємо про звуки. Звуки ми чуємо, звуки ми вимовляємо. Вимовте звук П, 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 П. При вимові звука П повітря зустрічає перешкоди. Отже, звук П приголосний, який буває твердий, що позначаємо однією рискою, і м'який П, що позначаємо двома рисками. Звук П, П позначаємо на письмі буквою П великою та малою. Букви ми з вами бачимо, букви ми з вами пишемо. Навчимося з вами правильно вимовляти слова зі звуком П, П та визначимо його місце розташування. Повторюємо за мною. Павук. На початку слова який П твердий приголосний. Піраміда. П, П, м'який приголосний на початку слова. Парашут. Твердий приголосний на початку. Помідор. На початку який твердий приголосний. Перець. Твердий приголосний на початку. Підсніжник. М'який на початку слова. Діти, познайомимося з вами з буквою П. Послухайте вірш, а після назвіть слова, в яких зустрічається звук П приголосний твердий та П приголосний м'який. Пекар півень у пекарні, пік перепічки пригарні, і пшеничні пампушки, і препишні пиріжки. Пригощайтеся! І ми чуємо, що в кожному слові зустрічається звук. Назвіть слова, які ви запам'ятали. Пекар, півень, де? Пекарні, пік, що перепічки пригарні, ще що пік, пшеничні пампушки і ще припишні пиріжки. І що він запропонував? Пригощайтеся. Молодці! Діти, звук П, П позначають буквою П великою, друкованою та малою П друкованою. Розглянемо, з яких елементів вони складаються. Велика П складається з довгих прямих двох ліній і однієї короткої горизонтальної, що з'єднує їх угорі. Мала П складається з коротких прямих ліній двох і однієї горизонтальної короткої, що теж з'єднує їх угорі.
Рукописна велика буква П складається з трьох елементів, двох похилих із заокругленням вліво внизу та вправо внизу. І третій елемент – шапочка, тобто накриває всі ці два елемента угорі. І мала буква П рукописна складається з короткої похилої та короткої похилої із заокругленням вгорі ліворуч та внизу праворуч. Розглянемо з вами, на що схожа буква П або де можна зустріти. Дві пальми утворили букву П. Гойдалка теж схожа на букву П. Ворота теж схожі на букву П. Дитячі штанці теж схожі на букву П. З конструктора можна побудувати букву П. І ми бачимо залізну дорогу, по якій рухається потяг, теж утворили букву П. Пропоную вам взяти три олівці та скласти букву И, як в мене. Тепер перетворіть букву И на букву Н. Що потрібно зробити? Так, поставити вертикально два олівці і одну посередині горизонтально. І буква утворили яку Н. А тепер перетворіть букву Н на букву П. Так, потрібно олівець покласти угорі горизонтально і утворили букву П. Аудіювання. Послухайте розповідь та запам'ятайте слова зі звуком П.
За Марією Чумарною. Пава. Павук плів павутину. Пава попросила павука помережити плаття. Пава прийматиме папуг. Павук приніс паві помережене плаття. Пава подякувала. Привітно пригостила павука пирогами, пряниками і персиками. На прощання пава поділилась із павуком пампушками, які приготувала, щоб пригощати папуг. Павук потішений, що пригодився паві, подякував і побіг. Прийшли до пави папуги, поважно привіталися, похвалили павине плаття. «Перлина!» – промовила перша папуга. «Пишне, як у пави! Просто прекрасне!» – підхопила її подруга. Хто назве більше слів зі звуком «п»?
Працюємо за підручником на сторінці 82. Прочитаємо з вами склади з песиком зліва направо. П, па, пу, пи, пі, по. Читаємо далі за підручником на сторінці 82. Читаємо повільно, як равлик повзе. Зліва направо. І ми бачимо перший стовпчик, склад по, що об'єднався з іншим складом та утворили слова. Прочитаємо їх. По, ра, пора, по, ле, поле, поет, поет, порт, порт. Наступний стовпчик зі складом па. Пара, пара. Звертаємо увагу на наголос. Парус, парус, парк, парк, паркан, паркан. Наступний стовпчик утворили слова зі складом П.
Перо, перо, перон, перон, перина, перина, перила, перила. Молодці. Далі читаємо зі складом па, перший стовпчик зліва, повільно, з равликом. Па, пір, папір, па, вук, павук, па, на, ма, панама, па, ку, нок, пакунок. Наступний стовпчик зі складом П. П, сик, песик, П, нал, пенал, Пепсі, пепсі, Пелікан, пелікан. Наступний стовпчик зі складом Пі. Пі, сок, пісок, пік, нік, пікнік, півник, півник, пі, а, ні, но, піаніно. Молодці! Розглянемо з вами світлину та надайте відповіді на питання. Кого ви бачите на малюнку? На малюнку ми бачимо дівчат, які пускають вінки у річку, та хлопців, які плигають через вогнище. Коли відбувається подія? Подія відбувається влітку, тому що навколо все зелене і діти одягнені легко. Діти, прочитаємо з вами текст, який є на сторінці підручника 83. Будемо читати текст з допомогою малюнків, які доповнюють даний текст. Читаємо разом зі мною. На Івана Купала. Івана Купала – це назва свята. Читаємо нижче. У липні Івана Купала. Дівчата, бачимо на малюнку, рано, рано плели красиві вінки.
Вони вірили у велику силу рослин. Крапка, зупинилися. А на малюнку хлопці коло ріки палили великі і на малюнку вогнища. Хлопці і дівчата співали веселі пісні і парами високо перескакували вогнище. Дівчата пускали вінки у ріку і співали: пливи, вінку, пливи. Вінки поволі пливли. Діти, надайте відповіді на питання згідно прочитаного твору. Коли святкують свято Івана Купала? Свято Івана Купала святкують влітку у липні. Що роблять дівчата на свято? Дівчата рано-рано плетуть вінки і пускають у річку. Чому? Вони вірили у силу рослин. Що роблять хлопчики на свято? Хлопчики палили великі вогні. Що робили разом? І хлопчики, і дівчата. Вони співали разом пісні і парами перескакували вогнище. Творче завдання. Знайдіть у тексті речення, що відповідає сюжету малюнка, та прочитайте самостійно. Натисніть на паузу, а після продовжіть урок. Діти, відкрийте свої зошити, відступіть 4 клітинки вниз і на п'ятій клітинці пропишіть малу букву П, що позначає звук П, П.
чергуючи через порожню клітинку, а нижче спишіть склади, що читали з песиком. Є на сторінці підручника 82. Це склади П, Па, Пу, Пи, Пі, По. Пограємо з вами у гру «Буква загубилася». Назвіть назви зображень та визначте, де загубилася буква, на якому місці. Півник. І загубилася буква П на початку слова. Нижче ми бачимо тарілочку з супом, і буква П загубилася де? Так, суп в кінці слова. Наступне зображення. Павук. На початку прочитайте павук. Нижче папуга. Де загубилася буква П? На початку прочитайте папуга. Молодці. Рефлексія уроку. Емоційна ромашка. Діти, оберіть ромашку, яка відповідає вашому настрою. Зеленим написом у мене все вийшло, жовтим було важко і червоним нічого не зрозумів або не зрозуміла. Діти, згадаємо з вами, яку букву ми сьогодні вивчили. Так, букву П. Який звук вона позначає? Звук П, приголосний твердий, та П, приголосний м'який. Ви сьогодні молодці. Дякую вам за урок.